Сниться, як літає жар-птиця, лиця завертілися в танці, пальці перемотані концем. Що це? Це не сонце, не сонце.
Піснями привертають увагу, смаколиками пригощають. У центрі Хмельницького студенти місцевого коледжу збирають кошти для ЗСУ. Першокурсниця Дар'я готувала солодощі цілий день.
Мурашник, шарлотка, кекси та тістечко картопля. Найбільше часу у мене зайняв мурашник, оскільки це два етапи: це і крем на масляній основі, згущене молоко, а також це пісочне печиво, яке спочатку потрібно замісити, заморозити, потім натерти.
Не менше підготувалася до ярмарку й Анастасія. Печиво пекла довго, бо хотіла, аби люди товар розкупили миттєво.
Приблизно десь 3 години вчора було. Просто треба було багато печива, так як все одно гроші всі підуть на благодійність, то бажано було би багато.
Хмельничани та гості міста активно долучаються до збору. Кажуть, придбали смаколик, зробили приємно собі та допомогли армії. Пані Олена і у скриньку сотню кинула, і солодощів на 75 гривень набрала.
Придбала мохіто і придбала смаколики, які дівчата виготовили саморуч.
Дмитро, ведучий благодійного заходу, каже, навіть якщо їжу не купують, то скриньку не минають.
Ми збираємо на допомогу Збройним силам України та особливо це організація «Армія СОС» і на турнікети. В скриньку накидали вже досить таки багато.
Над організацією ярмарку працювали близько тижня.
За погодженням з нашою міською радою, за підтримки управління культури і туризму ми організували такий захід, оскільки наші студенти і наші викладачі, ми прагнемо найшвидшої перемоги і своїми силами, звичайно, її наближаємо.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.